Мені надзвичайно приємно, що народний депутат України Дмитро Кисилевський, заступник голови економічного комітету нашої Верховної Ради, фактично до цього закону, до цього механізму долучився і є сьогодні учасником нашої конференції. Пане Дмитре, ви нас чуєте? Запрошую вас до мікрофону.
Так, Анатолій Петрович, вітаю вас. Дякую. Шановні колеги, доброго дня. Я ще раз представлюсь. Мене звати Дмитро Кисилевський, я заступник голови економічного комітету Верховної Ради. І сьогодні я буду говорити про те, де громадам взяти кошти, де громади зароблять кошти на відновлення і як дадуть роботу своїм жителям. Торік на Київському міжнародному економічному форумі у співпраці з Асоціацією міст ми провели круглий стіл по регіональному економічному розвитку. І з тої події кілька важливих висновків. Перше, роль громад в економічному розвитку суттєво недооцінена. Громади розуміють, що це напряму впливає на їх доходи і зайнятість, і готові брати на себе більше відповідальності і повноважень. Друге, голова громади має горизонт планування мінімум 5 років, а в реальності ми розуміємо і всі 10 років. Для промислового і економічного розвитку це є критично важливо. Інших таких людей з таким горизонтом планування на державних посадах дуже рідко коли знайдеш, ну відверто. І третє, держава, на мою думку, має озброїти громади інструментами економічного розвитку, щоб залучити громади до боротьби за інвестиційний і фінансовий ресурс для відновлення. Я представлю три інструменти економічного розвитку, які вже є у розпорядженні громад, але перед цим дозвольте коротку ремарку. Прийнято законопроект 6504 про службу в органах місцевого самоврядування. Є потреба в підвищенні кваліфікації працівників органів місцевого самоврядування. Тож, користуючись нагодою, я закликаю наших шановних партнерів підтримувати проекти по підвищенню кваліфікації інституційної спроможності громад. Це важливо і потрібно. Тож, переходячи до інструментів економічного розвитку, перший з таких, звичайно, індустріальні парки. Це аналог офісного центру, але для промислових підприємств. Індустріальний парк – це ділянка землі промислового призначення, до якої підведені дороги і мережі, можуть бути збудовані виробничі корпуси і на територію діють пільги. Скасовано імпортне мито і ПДВ на обладнання, 10 років пільга по податку на прибуток, і у громад є право знижувати до нуля податок на землю і на нерухомість. Які проблеми інвестора вирішує індустріальний парк? Це земля, це підключення до мереж і вартість основного виробничого обладнання. Яка користь саме громад від індустріальних парків? Вона теж абсолютно зрозуміла. Це робочі місця. 1 гектар індустріального парку створює біля 50 робочих місць. Це ПДФО. Множимо площу парку на робочі місця на середню зарплату, розуміємо обсяг ПДФО, який заробить громада. І це інвестиції. $1 державних чи муніципальних інвестицій в інфраструктуру дозволить залучити 5-6 доларів приватних інвестицій.
По паркам вже прийнятий пакет законодавства, прийнята підзаконка. Зараз проводимо в громадах наради для того, щоб громади краще розібрались в тому, як це працює. Тож, будь ласка, користуйтесь. Також минулого тижня ми законодавчо врегулювали діяльність операторів малої системи розподілу електроенергії в індустріальних парках. І, що теж дуже важливо, зараз працюємо над змінами в 590 постанову, щоб дозволити громадам фінансувати інфраструктуру індустріальних парків з місцевих бюджетів. Резюме по індустріальним паркам наступне. Вже зараз, не чекаючи перемоги, готуйте промислову інфраструктуру. Давайте шукати землю, проводити дороги і мережі, готувати концепції парків, залучати керуючі компанії. Коли наступить перемога, виграють ті громади, у яких все це буде готово. Другий інструмент – локалізація. Якщо ми хочемо відновити економіку, у нас немає альтернативи політиці локалізації, як в публічних закупівлях, так і в питаннях відбудови. Громадам ця політика фінансово і соціально вигідна, адже коли замовник купує український товар, 40% грошей повертається назад в бюджеті у вигляді податків, і українці працюють у себе вдома. Якщо замовник купує імпортний товар, всі гроші уходять за кордон і разом з грошима їдуть українські громадяни на роботу за кордон. Це не було новиною до війни, а під час війни, мені здається, це абсолютно зрозуміло ще з більшою очевидністю. Наприклад, нещодавно Чернівці купили тролейбуси українського виробництва в Броварах. Тепер Чернівці не тільки мають класні тролейбуси, а й своєю покупкою створили дохід для громади Броварів і ще для десятка громад, де виробляються компоненти для цих тролейбусів. А от мерія Кривого Рогу вирішила купити турецькі автобуси, вирішила обманути закон про локалізацію. Цим вона забрала гроші у Львова, Черкас, Запоріжжя, Чернігова чи Луцька, це міста, де є виробники автобусів, позбавила роботи наших громадян, ну і, звичайно, якщо вже порушила закон, то запросила собі в гості правоохоронців. Ну, що зробиш? Колеги, тут математика дуже проста. Або всі громади разом працюють на збільшення спільного доходу, і кожна заробить, або кожен буде вважати себе найрозумнішим і шукатиме спосіб обманути і закон, і сусіда, купити турка або китайця, і зрештою всі будуть біднішати. Тож, в общем, зрозуміло, між чим ми вибираємо. А ось більш цікавий приклад про відновлення. Нещодавно на Житомирщині Естонія відновила дитячий садочок. Ми вдячні народу Естонії за цю допомогу. Але в цьому садку, ну так кажуть, все естонське. Від будматеріалів до стільців. А поруч є інший приклад. Данія в рамках шефства над відбудовою Миколаєва закупила обладнання для очистки води в Ірпіні. Окрім того, що жителі Миколаєва тепер з водою, в Ірпіні запустився завод, який був зруйнований росіянами, люди вийшли на роботу, отримують зарплати, платять податки. І я хочу, щоб ми максимально відверто поговорили про це один з одним. Вибачте, але ми маємо перестати просити у партнерів купувати для нас за кордоном те, що можна купити в Україні. І ще більше, вибачте, не треба дитині з діабетом замовляти на подарунок шоколад.
Давайте говорити про це з донорами. Просіть їх витрачати кошти на відновлення в Україні на українські товари. Купуйте самі українські товари в публічних закупівлях. Закон, політика і інтереси громад в цьому питанні на вашому боці. І так само відверто ми маємо говорити з нашими партнерами. З усією вдячністю за допомогу і з глибокою повагою до їх абсолютно щирих намірів нам допомогти, ми маємо з ними говорити про те, яка допомога для нас буде найбільш ефективною. Відновлення, якого ми потребуємо, має вести до сталого економічного розвитку і до партнерства. Коли працюють не тільки іноземні підприємства, але й українські підприємства і українські громадяни. І ми за це партнерам віддячимо. Ми віддячимо їм за це міцним сном їх дітей вночі і можливістю повернути ті кредити, які ми зараз у них беремо за рахунок тих податків, які створить українська промисловість. Резюме по локалізації. Єдиний спосіб повернути людей назад – це дати їм, окрім безпеки, ще й роботу. Безпеку створюють Збройні Сили України, роботу маємо забезпечити ми разом з вами. І третій інструмент – державне приватне партнерство. Важливий, дуже принциповий інструмент для залучення приватних інвестицій в публічну інфраструктуру, у лікарні, школи, сміттєпереробні заводи і тому подібне. Якщо дуже коротко, то суть ДПП в тому, що громада отримає об'єкт інфраструктури в дуже довгострокову розстрочку і позбавиться при цьому ризиків, які виникають під час будівництва. Ще минулого року прийнятий закон, який дозволяє громадам брати довгострокові бюджетні зобов'язання по проєктам ДПП в розмірі до 30% власних надходжень, окрім ПДФО. І зараз до другого читання готується законопроект 7508, він суттєво скоротить процедуру заключення договорів по ДПП до 6-7 місяців від ініціативи до заключення договору. Я розумію, що не всі громади мають фахівців для роботи з проектами ДПП, тож я маю наступну пропозицію. Я прошу, щоб всі зацікавлені громади в навчанні по ДПП повідомили про це Асоціацію міст. Якщо ми бачимо, що є така потреба, ми забезпечимо громади відповідним навчанням, бо ДПП – це можливість залучати гроші. І завершуючи, колеги, перед нами стоїть важлива задача – дати роботу нашим людям не десь у себе вдома. Для цього ми маємо запустити економіку. Ми маємо працювати над цим разом, прямо зараз, не чекаючи перемоги. Дякую за увагу.